У секторі Газу сталася велика трагедія, так ракетний удар влучив у лікарню у місті Аль-Ахлі, що внесло життя десь п'ятисот осіб. А про кількість загиблих повідомляє палестинська сторона, ХАМАС вже обвинувачив у цьому ізраїльську сторону, а у свою чергу Ізраїль обвинувачив у цьому ісламський джихад, це така групировка, вони заявляють про те, що їх ракета просто не долетіла до цілі, до Ізраїлю і впала на цю лікарню. Через кілька годин у багатьох ЗМІ з'явилося відео, де видно, що ракета просто і справді не долітає і падає на території сектору Газа, звідти вона і була запущена. А тому зараз ізраїльська версія звучить більш переконливо і має якісь пруфи, а ось палестинська версія не має нічого. А ще варто взагалі зазначити, що всі ці ракети, які використовує ХАМАС та інші подібні ісламістські групіровки, це якби не справжні ракети, тобто це не промислові ракети, це не промислова, це не військова промисловість їх робить, це усе саморобки, які буквально робляться з водопровідних труб. Я думаю, багато хто бачив ось такі відео, де ХАМАС буквально показує, як вони роблять ці ракети. А тому осічки у такої зброї буває вкрай часто, а вже ж і звичайна промислова зброя може неправильно спрацювати, але у цієї саморобної зброї такий шанс набагато більше. Разом з тим почалися великі мітинги у деяких мусульманських містах, наприклад, у Йорданії та Ливані були значні, і вони відбувалися біля ізраїльських посольств і навіть біля американських.
الله أكبر، الله أكبر. شباب تعالوا يا شباب، ارجع يا شباب. الله أكبر، الله أكبر.
А також удар по лікарні засудили багато арабських країн, а також цей удар засудив Ліван і Туреччина. Усі вони говорять про те, що саме Ізраїль завдав цієї ракетної атаки. Доволі цікаво, що і Ердоган почав критикувати ізраїльську сторону і заявив, що Ізраїль треба зупинити. А це ще одна проблема, до речі, в американо-турецьких відносинах, і в принципі вони стають все гірше і гірше. А ну я вже ж антиізраїльські і антиамериканські протести пройшли і в Ірану, ну тут я думаю, що ніхто не дивується.
А Сполучені Штати та Китай теж засудили удар, при цьому не кажучи, хто в ньому винний, але все ж таки Байден сьогодні був у Ізраїлю і зробив заяву, що його зробив не ЦАХАЛ. Тобто вкотре підтримав ізраїльську сторону і, в принципі, для Сполучених Штатів це теж така позиція не дивує. При цьому Байден скасував свою поїздку в Йорданію, тому що там почалися протести.